Виставка документів присвячена подіям в Україні 1917-1920 років. Саме у цей історичний період Україна вперше заявила себе на геополітичній карті світу, переконують документознавці. У Полтаві ж тоді, як свідчать документи, було розпорядження губернського старости перейменувати вулиці міста українською мовою, а домовласникам і державним установам вивішувати державні українські прапори.
Все-таки українська держава тоді не відбулася. Було дуже багато причин, про них можна дискутувати, але одна із них, про одну із них, яка от саме випливає з документів, це вона полягала в тому, що українська політична еліта все-таки не була консолідована.
Цими протиріччями скористалися сильні держави, і у 1921 році Україну поділили між собою Польща та Росія.
На противагу тим процесам, які відбувалися в Києві, ту політику терору, безчинств і злочинів, ту політику, яка була в той час на Полтавщині. Бо ви знаєте, що і в 18-му році, в січні місяці, і в 19-му році, в січні місяці Полтавщина була вже окупована, і тут на повну потужність працювала вже тоталітарна більшовицька оця машина.
Відкрив виставку заступник голови Полтавської обласної ради Володимир Микійчук. Такі тематичні виставки архівісти готують з нагоди усіх значущих для України дат і державних свят.